У лютому місяці виповнюється 300 років від дня народження досить такої відомої людини не лише в Україні, а далеко за її межами. Це Григорій Андрійович Полетика, перекладач, письменник, поет, людина, яка причетна до багатьох освітніх і наукових ініціатив свого часу. Це період якраз кінця 18-го, початку 19 століття. Григорій Андрійович Полетика народився на Полтавщині, в містечку Ромни. Колись це була Полтавська губернія, нині це Сумська область. Людина, яка є випускником Києво-Могилянської академії. Свого часу він був поліглотом, тому що він бездоганно володів латинською, грецькою, польською мовою. Кар'єру робив у Петербурзі, що було абсолютно нормально за представників козацько-старшинської еліти. Він працював перекладачем в Петербурзькій академії наук, а потім тривалий час він працював у морському відомстві, де якраз от і залучав кадетів до наукової і освітньої діяльності. Він є автором книги про початки освіти в Україні, де він виводив початок української освіти саме з епохи Київської Русі. Свого часу він також причетний до відомої книги, яка називається «Історія русів». Це публіцистичний науковий твір кінця XVIII століття, авторство яке багато вчених приписує саме Григорію Андрійовичу Полетиці. Фактично, це був перший історичний твір, який обґрунтовував право народу на самостійне існування. Його називали кодексом автономіста. Останні роки свого життя він провів на Полтавщині. Його неодноразово обирали предводителем місцевого дворянства, а також він був замішаний в багатьох судах із своїми родичами, коли ділив земельні ділянки. І от, поїхавши до Петербурга, перебуваючи там у справах, він і помер, і в Петербурзі він похований.